Всім привіт! Гриби нам трішки піднадоїли, тим паче у нас їх повен двір. Тому ми сьогодні вибралися просто в експедицію. Тим паче погода така, що просто неможливо всидіти вдома. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу. Ну що, ходімо зі мною. В поймі ще розриваються цвіркуни, начебто літом. Так тепло, що навіть жабки пригають по болоту. <laughs> Жабенята скрізь. Ну, а ми йдемо далі. Досі в болоті цвіте окопник. Майже літо. Аж тепліше стало на душі. Ось наші посадки білокопитника гігантського. Розростаються потрохи. А ось лягушка остроморда. Її неможливо помітити, якщо вона не почне пригати. Ой. В цьому році болото є болотом. Вийшли до одного із рукавів.
Полянки зарощі молодою зеленню виглядають зовсім по-весняному. А ось і предмет наших досліджень. Це високий острів. Цей острів майже гора. Чому вона тут виросла, незрозуміло. Також тут було знайдено декілька топорів скіфської доби. Чому тільки топори, а більше нічого не залишилося від тих воїнів? Загадка. Зовсім дикі місця. І навіть від останньої дороги майже нічого не залишилося. Парасольки майже на дорозі. Ну що, заберемо їх на вечерю? Я в шоці, і тут скрізь опеньки. Нікуди втекти від них не можна. І маленькі, і великі, їх тут скрізь. І маленькі, і великі. Та ну їх. Вони вже скрізь. І попереду, і позаду. Пішліть від них. Фух, начебто відірвались від грибів. О, рядовка фіолетова. Їх ми трохи назбираємо. Це смачний гриб. Фіолетова, тому що фіолетова, а рядовка, тому що рядами. Моховики просто по дорозі. І великі, і маленькі. Кількість парасольок тут вражає. І старі, і молоді, і перерощі. Дуже гарні, цікаві та загадкові місця. Навіть в неділю тут немає жодного грибника. Острів природою укріплений. Десь тут і були знайдені скіфські сокири. Яка краса навкруги.
Затихло все, навіть соловейко. Все ж таки ми знайшли ще один гриб. Гриб веселка, і на якій відстані ми його почули. Ми почувствували його запах он біля тих дубів. А вже тут почули дзвін мух. Хвилин з тридцять кружляли по місцю. Та все ж таки змогли його знайти. Наша праця не напрасна. Ось він, і мухи тут. Як же він смердить, та скільки тут мух. Ці всі мухи незабаром полетять розносити його спори по всьому лісу. А зараз треба перевірити, є тут яйця поблизу. Сподіваюсь, що вони тут є. Веселка, скоріш всього, молода. А тут щось відніється. Таки є яйця, але підстилка дуже товста і шукати їх важко. Яке ж воно тут величезне. Прям страусяче. О. Ось це гриби, а то опеньки, опеньки. На дотик схоже на перезрівшу сливу. Кладемо його обережно у відро. Якщо яйце трохи прогавити, то з нього вилазить ось таке чудо. Це чудо вже не лікувальне. Ось так проходять експедиції на нових територіях.
Якось навіть не по собі ходити поряд з грибами та не збирати їх, тому що їх тут отак. Польські купками, як опеньки. Грибів просто аж страшно. Це якась катастрофа. Бачила, бачила, але такого ще не бачила, що такі великі відміні круги із парасольок. Напевно, я тепер все в житті бачила. Якби ми збирали б гриби, то ми б уже б не могли б носити за собою відро, тому що було б таке важке. Але нам сьогодні гриби не цікаві, нам цікава більше інформація про цей острів. Сподіваюсь, вам було цікаво, так як і мені. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.